Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас перша додаткова місія називається PCJ Playground. І нам треба за 2 хвилини забрати 24 контрольні точки. Так що я давно не грав у Vice City, так що трохи підзабувся, як там воно. Ось так розганяємось, дістаємо. О, 55 баксів мені зарахували. Тепер у мене 55 баксів в кармані. І 87 навіть. Щоправда, тут ці вантажівочки їздять. Ось так. Забираємо, і у нас є 66 секунд та 2 контрольні точки, щоб закінчити цю місію. Ось так розганяємось. Ой. О, як добре. 47 баксів мені дали. І в мене 134 бакса в кармані тепер. І ми беремо останню контрольну точку, і нас гра нагороджує одним касариком. Баксів у мене тепер 1134 бакса в кармані. А по вигляду в грі тут 80-ті. А для 80-х такі гроші великі. Гаразд. Поїду до свого, можна так сказати, готелю. Ось такого Ocean View. І будемо на цьому закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!